В Мар'їнці в мене перший бойовий досвід. Позиції в Мар'їнці – це розбиті будинки, це підвали будинків, це там, де є дах якийсь. Ось. Перші 7 суток я тільки там 30 хвилин зміг поспати. Одна позиція, вона, ну, як відпочинкова, ми рахували, вона на нулі, але це підвальне приміщення, ну і там, в принципі, хто міг, хто там чергував, той хтось спав з хлопців, а хтось чергував. А на ту позицію, де мене поранило, ніхто не хотів йти, по суті. Ну, я визвався йти на ту позицію, я отримав поранення через 2 тижні, мене потім евакуювали, 41 день лікування в Київщині. І потім я знов повернувся в Курахове, потім ми вже в Красногорівці були. Там не було штурмів на нас, окопна війна, вже не в місті.